А чим же займається старчик Сковорода? Сковорода, власне кажучи, потрапляє в таку дивну історію. Чи не хотів би Сковорода прийняти чернечий постриг? Сковорода уникає якихось таких офіційних обов'язків. Їжте ласо та пийте солодко. Сковорода починає жити життям такого собі відлюдника. Він уникає роботи, не займатися цією повсякденною фізичною роботою. Сковорода не може рухатися слідом за гностиками, наприклад. Він закликає до нероблення. Добрий день, шановні глядачі! Ми продовжуємо наш цикл лекцій, які присвячені філософії Григорія Сковороди. І сьогодні поговоримо на таку несподівану тему, яку можна окреслити двома такими словами, як неробство і нероблення. Власне, Сковорода відомий нам як теоретик, який міркує про питання праці, та ми знаємо його як одного із мислителів, який запропонував концепт сродної праці або спорідненої праці. Одначе давайте подивимося, як в житті самого Сковороди, як він сприймав оцей феномен праці, роботи, наскільки сам він був занурений в працю, роботу, якого гатунку, власне кажучи, була ця праця, чи суто інтелектуальна, чи, можливо, він відкидав, чи якось інакше ставився до праці фізичної. Одне слово, спробуємо поміркувати з цього приводу. Власне, тут такою точкою входу буде для нас один біографічний епізод, який трапляється десь приблизно в 1760 році. В цей час Сковорода викладає в Харківському колегіумі. Власне кажучи, така робота йому надзвичайно подобається. Тут, напевно, доцільно згадати, що іншого типу трудової зайнятості, як викладання в різних колегіях, чи то на рівні такому офіційному, чи то приватному рівні, у Сковороди більше такого досвіду не було. Тобто основне його заняття, яким йому випадало займатися, тобто це було викладання.
І от Сковорода, власне кажучи, потрапляє в таку дивну історію. На вакаціях, на літніх вакаціях він вирушає в Білгород. Та, зараз це назва цього міста, ну, ми її згадуємо не дуже з приємними думками, та, тому що саме з цього міста здійснюється обстріл російськими ракетами нашого Харкова. Але на той час, власне кажучи, тобто це теж було місто, яке належало до нашого Слобожанського краю, і, власне кажучи, Сковорода вирушає туди на вакації до свого приятеля, архімандрита Гервасія Якубовича, і, власне кажучи, при монастирі в нього є можливість, значить, жити в невеличкій комірчинці, він забезпечений харчами, та, тобто, ну, ідеальна ситуація для того, щоб і відпочити, і на дозвіллі зайнятися якоюсь роботою. Але за намовлянням, власне кажучи, значить, Йосафа Миткевича, Гервасій Якубович змушений поговорити з Сковородою, змушений поговорити на предмет того, чи не хотів би Сковорода прийняти чернечий постриг. Справа в тому, що викладачі Харківського колегіуму, та й взагалі в будь-якому колегіумі, викладачі повинні були мати духовний сан, та, тобто бути людьми духовними, та, а не світськими, тому що Сковороді така ідея, власне кажучи, прийняти постриг ніколи не подобалась. Та, тобто він вважав, що, власне кажучи, це є одна із форм, так би мовити, того, щоб світ його вчергове вловив, та, чи намагався зловити його в такий спосіб. Та, одне слово, Сковорода уникає якихось таких офіційних обов'язків, тому що вважає, що в такий спосіб відбувається черговий наступ на його індивідуальну свободу. А Сковорода за своєю натурою, недарма він походив, власне кажучи, з козацького роду, свободу цінував якнайбільше, і про це ми, напевно, читаємо в одному з його віршів, та, «De Libertate», де він якраз і створює такий своєрідний гімн свободі. Власне, така пропозиція з боку приятеля виявилася не дуже прийнятною для Сковороди, і він змушений відповідати, ну, досить так різко. Та? Він каже, що він не хоче поповнювати ряди, примножувати ряди фарисеїв, і, зрештою, говорить навіть деякі образливі слова. Він каже, що от їжте ласо та пийте солодко, вдягайтеся м'яко, а от примножуйте ряди ченців, а я цього робити не буду, тому що якоюсь мірою Сковорода бачить своєрідне лицемірство, яке панує довкола нього в рядах людей духовних. Та? Тобто, напевно, у Сковороди все ж таки були якісь підстави так вважати. Одначе монастирському правителеві така риторика, м'яко кажучи, не дуже сподобалася, і він вмить, так би мовити, охолодів до свого приятеля і, ну, можна сказати, що образився. Сковорода зрозумів, що між ними пробігла чорна кішка, 3 дні перебуваючи в такому, сказати, підвішеному стані, вирішує якось розв'язати цю ситуацію і просить, власне, приятеля поблагословити на дорогу, що той і робить, мовчки фактично, та отак розпадається їхній зв'язок, та, і, відповідно, Сковорода втрачає можливість подальшого викладання. Одначе Сковорода не розпачає особливо з цього приводу, і це є момент, чому ми його згадуємо, цей момент. Це є, власне кажучи, пункт, з якого починається оце вільне, мандроване життя нашого філософа. Він вирушає за майже 40 верст до ще одного свого заможного приятеля, світської людини, та, <clears throat> такого собі дідича слобожанського в селище Стариця. Також він не те, щоб там зупиняється надовго, він, зрештою, знаходить собі пристанок в різних приятелів, в різних дідичів, живе чи то в їхніх садибах, чи то більше до снаги йому десь забитися в якийсь природний закуточок десь біля річки, десь на пасіці, десь в якомусь в лісовій гущавині. Та? Тобто Сковорода починає жити життям такого собі відлюдника. Та? Відлюдника, і, напевно, оця така традиція в подальшому, вона і дотепер, напевно, актуальна. Згадаємо сучасних дауншифтерів, та, які полишають свою офісну кар'єру та вирішують жити більш простим життям, вирушають десь кудись за океан, наприклад, в Індію, та живуть там таким доволі опрощеним життям. Власне, щось подібне раніше ми спостерігаємо на прикладі життя самого Григорія Савича. Ну і треба сказати, що Сковорода не вигадує такий тип життя, та він взорується на ще середньовічних аскетів, стовпників, різноманітних печерників. Та єдина відмінність, напевно, відмінність кардинальна, на якій треба наголосити, ця відмінність полягає в тому, що Сковорода не є таким затятим релігійним аскетом. Та? Тобто Сковорода, власне кажучи, аскет-філософ. Та? Тобто оцей термін аскеза, він, власне, ще виникає в осередку пізньоантичних грецьких філософів і означає, ну, певну тренованість, та? Тобто певне дотримування певних правил життя, які філософ сам собі встановлює, і дотримання цих правил і засвідчує, ну, будемо казати, життя праведне. Отже, Сковорода пише, в цей час народжується його, між іншим, та йому десь на той час виповнюється приблизно 40 років. Це ще не зовсім стара людина, та не зовсім старша така людина, та якраз ось-ось почнеться вік, так би мовити, такого розквіту, так би мовити, та, але Сковорода перебирає собі ім'я Старчика. Він називає себе Старчиком, навіть свої твори часто підписує цим іменем, і вже інші люди також, звертаючись до нього, вживають цей термін. Та? Хоча це, повторююся, зовсім іще не старша і не стара людина. Сковорода підкреслює свій такий відлюдницький спосіб життя, хоча він не живе зовсім відлюдником, та, тобто він не ховається від людей, він радше шукає собі гідних співбесідників. Тут є така зваба рушити слідом за деякими інтерпретаторами, особливо інтерпретаторами радянськими, да, які виводили з цього такого відходу від світу Сковороди, виводили його народницький характер, його світогляду, його філософії, вважаючи, що от Сковорода ходив по людських хатах, так би мовити, ходив від хати до хати, перебивався значить, таким прожиттям серед збіднілого люду. Треба сказати, що Сковорода ніколи не нехтував простими людьми, але зрештою всі свої твори він адресує зовсім не простолюду, так би мовити, тобто а тим людям, які могли б збагнути те, що він написав, і те, що він хоче сказати. Так народжуються перші два його твори, які виокремлював і сам Сковорода, говорячи про них, про те, що це, власне кажучи, одні із таких найбільш вдалих його творів. Це і Наркіс, це і Асхань. І, власне, в своїх творах Сковорода любить написати про те, а чим же займається старчик Сковорода? От що спонукає його міркувати ось на такі якісь загальні філософські теми. І Сковорода сам відповідає, нібито собі, він каже, що старчик Сковорода не переймається аніскільки тим своїм, так би мовити, повсякденним життям, тобто він не, значить, він не оре, він не займається якоюсь там повсякденною фізичною працею. А от як же тоді можна окреслити його спосіб життя? Власне кажучи, тут ми підходимо до важливого моменту, яким позначається, так би мовити, цей тип життя. Тобто Сковорода говорить про те, що він уникає роботи. Якої ж роботи він уникає? Ну, ми можемо пригадати, наприклад, як ставилися в давньогрецькі мислителі, як вони ставилися до праці фізичної. Як правило, ну, наприклад, Аристотель стверджує про те, що наполягає на тому, що фізична праця, вона не гідна філософа, тобто взагалі займатися філософуванням можна лише на дозвіллі. Тобто, коли людина не переймається фізичною роботою, іншими словами, зароблянням собі на хліб насущний, тобто лише тоді вона здобуває справжню духовну свободу і може займатися такими своєрідними духовними пошуками. Власне кажучи, у Сковороди ми помічаємо щось подібне. Тобто для того, щоб жити життям споглядальницьким, потрібно опроститися. Та? Тобто опроститися, тобто не займатися цією повсякденною фізичною роботою, на яку людина, ну, витрачає замало не 80-90% свого життя. Та? Людина, яка змушена обслуговувати себе, та? Тобто дбати про свої статки. Та? Сковорода, як ми знаємо, не заводить сім'ї, не має якоїсь постійної роботи. Та? Тобто ми бачимо, що він, звільнившись з своєї викладацької посади, усамітнився. Та? Тобто він займається спогляданням. Та? В цьому спогляданні що споглядає? Довколишній світ. Сковорода скептичний щодо таких різноманітних природничо-наукових студій. І він говорить про те, що скільки завгодно ти не мандруй коперниковими світами, в Сковороді прекрасно відома ця концепція, без того, допоки ти не розберешся з самим собою, тобто не відкриєш, не розкриєш свій внутрішній світ, ти не можеш вважати, що ти направду живеш, та, що твоє життя є, ну, має якесь смислове наповнення. Отже, Сковорода закликає слідом і за античними філософами, зокрема за Сократом, який повторив гасло, яке було написано в храмі Аполлона в Дельфах «Пізнай самого себе», і перетворив свою філософію, та чи почав свою філософію з цього антропологічного заклику. Так само і Сковорода вимагає передовсім від себе, та вимагає розібратися з собою. Та, тобто він робить самопізнання вихідним пунктом, власне кажучи, споглядання світоспоглядання. Та, тобто, і звідси, напевно, теж виростає оця його ідея трьох світів, та, великого світу, цього природного світу, фізичного світу, який довкола нас, маленького світу або значить, такого мікросвіту, та, яким є людина, і світу Біблії, та, символічного світу, через посередництво якого людина, власне кажучи, і може зрозуміти, та, всю цю непросту структуру взаємин світобудови в цілому. Тут треба сказати, що Сковорода рухається, на перший погляд, слідом за платонівською традицією. Та Платон, як ми пам'ятаємо, не дуже високо поціновував світ речовинний, та світ матеріального буття. Все ж таки філософ, вважав Платон, мусить орієнтуватися на високий вищий світ ідей, який осягається не на чуттєвому, а на інтелектуальному рівні. Проте в Платона ще не було ось такої своєрідної цілковитої зневаги матеріального світу, такої низької оцінки, яку ми спостерігали б, наприклад, у Плотина, та, і цілковито загалом в неоплатонізмі, та, де матерія, ну, це, власне кажучи, заледве не буття, та, абсолютний прах і ніщо. Сковорода, який говорить про те, що існують дві натури, натура видима і невидима, та, Сковорода все ж таки говорить, що за оцією пелериною, та, за оцим покривалом матеріального видимого світу існує справжній живий світ, світ, який треба відкрити, та, світ божественний. Та. Сковорода і говорить про те, що справжнє завдання філософа полягає в тому, щоби зануритися, та, відкрити в собі передовсім, та, відкрити в собі цей божественний світ. Бо якщо ти відкриєш себе, якщо ти відкриєш справжню внутрішню людину в собі, тоді ти зможеш, власне кажучи, і поєднатися з Богом. Одначе Сковорода тут більше виступає таким прихильником аристотелево-стоїчної традиції, бо, як ми пам'ятаємо, і Аристотель, і стоїки, вони не зневажали речовинний світ, навпаки, вважали його вагомою підставою для того, щоб відштовхнутися і збагнути, власне кажучи, оцей інший, невидимий, метафізичний світ.
Так і Сковорода, та? Тобто він, хоча і також його оцінки матеріального світу не надто високі, але Сковорода не може рухатися слідом за гностиками, наприклад, які цілковито затаврували матерію, та Сковорода не відкидає матерію, він, ба більше, він навіть говорить про вічність матерії, та, але оцей матеріальний світ, він є лише оцим першим точкою, звідки потрібно мислителю робити свої перші кроки для того, щоб поєднатися з Богом. Що значить поєднатися з Богом? Сковорода тут послуговується ідеєю, яку ми можемо зустріти в християнській патристиці. Йдеться про те, що, власне, Бог змалюється, зменшується. Та? Тобто Бог здатен через свого Сина, через Христа, власне кажучи, поєднатися зі світом. Та? І от оцей момент, та, якщо Бог може здійснити цей крок, та, через Христа зійти, так би мовити, та, на землю, на світ матеріальний ступити, так би мовити, та, так і зрештою мусить зробити філософ. Філософ, який своїм предметом свого пізнання зробив самого себе, та, для того, щоб відкрити в собі Бога, треба теж змалитися, опроститися, та, тобто перестати займатися якимось повсякденними справами, які тебе завжди будуть відволікати від головного завдання твого життя. Та? Тобто, як, можливо, не дивно чи не парадоксально це звучить, а фізична повсякденна робота, вона якраз і відволікає. Та? Нехай ти можеш заробити неабиякі статки, та, але заробивши ці будь-який статок, будь-яке багатство не підніме тебе до висот божества. Та? Тобто тобі навпаки потрібно, власне кажучи, змалитися, та? Тобто сягнути, ну, такої своєрідної, можливо, навіть ницості. Та? Сковорода і каже, що Бог уповноважив мене носити оцю маску ницості. Та? Сковорода приймає на себе оцей образ старчика, простої абсолютно людини, яка не потребує нічого зайвого в своєму житті, та? Тобто вона намагається зменшити всі свої потреби. Та? І от з цими потребами, тоді, коли людина звільниться від цих потреб, тоді, напевно, їй може відкритися оцей справжній шлях до Бога. Та? Тобто, якщо Бог робить оцей крок до людини, то і людина, наслідуючи Бога, наслідуючи спосіб, власне кажучи, наближення, та, до світу, через опрощення, та, Сковорода теж рухається от в такому напрямку. Та? А як же виглядає тоді наш Сковорода, який закликає до нероблення? Та? Можливо, він такий, знаєте, людина лінива, та? Можливо, він уникає, так би мовити, свого соціального обов'язку. І, можливо, тоді, якщо ми пригадаємо концепцію Сковороди сродної праці, можливо, Сковорода сам собі суперечить. Як так бути? Та? Як нам протлумачити цю ідею? Справа в тому, що тут немає ніякої суперечки, тому що Сковорода в своїй концепції сродної праці говорить про що? Він каже, що кожна людина мусить через пізнання себе розібратися, до чого в неї найбільший хист, до чого вона має найбільшу схильність. І тобто людина має не хапатися за першу ліпшу, так би мовити, роботу, не має шукати якогось радикального визиску, та? Тобто збагачуватися, можливо, неправдивим шляхом. Та? Можливо, людина радше мусить знайти в собі ті Богом закладені характеристики, та, оці творчі прояви, на підставі яких людина і може реалізувати себе. Та, тобто ми бачимо, Сковорода не закликає до неробства, він закликає до нероблення, як до певної паузи, яку мусить взяти людина для того, щоб розібратися з собою. Та? І тут на думку нам спадає одразу відомий оцей концепт, та, оця символічна фігура, яку ми подибуємо на в українських гривнях, та, номіналом 500 гривень. Ми бачимо, крім портрети Сковороди, ми там бачимо фонтан і підпис «Неравне всім равенство». Та, давайте подумаємо, що це означає. Сковорода живе в часи просвітницької ідеї рівності. Та? Невже Сковорода такий, даруйте на слові, власне, радикал та і такий ретроградний мислитель, який не хоче рівності. Аж ніяк. Та? Тобто йдеться про те, що от Сковорода послуговується цим образом фонтану. Фонтан є Богом. Фонтан, з якого виливаються різноманітні потоки води. Довкола цього фонтану розставлені різні посудини. Та? І ці посудини, вони різні за своїм об'ємом, але вони рівною мірою наповнені водою. Та? Так і Бог рівною мірою дарує нам таланти, різні таланти, абсолютно цілковито різні, які ми мусимо, з якими ми мусимо дати собі раду, розібратися, яку схильність в своєму житті, до якої схильності яку схильність ми повинні обрати для того, щоб реалізуватися як от такі неповторні, унікальні істоти. Та? В цьому якраз наша нерівність, яка полягає в тому, що всі ми відрізняємося. Хтось має одні таланти, хтось інші, але зрештою, зумівши, та, зробивши оцю паузу, та, тобто зумівши не штовхати себе на першу ліпшу справу життя, та, зрефлексувавши, та, що нам в житті якраз найбільше і найкраще вдається, на підставі цього, власне кажучи, і відбутися як унікальним, неповторним особистостям. Власне кажучи, через це нероблення та Сковорода приходить до своєї унікальної концепції сродної праці.